Ну, да? Ні. Ні.
У мене трохи передня спустила. Діма, диви, що забувся. Діма, Діма, у нас з'явився конкурент.
Окей.
Він теж знімає. <laughs>
Артем. Наступного тижня ми поїдемо в Київ. Так?
Ну, це не точно. Якщо під цим відео буде тридцять лайків, то ми їдемо куди? Як думаєш?
М, ну, Ужгород. Київ, Ужгород.
Щоб Ужгород, це треба вже сто лайків. Давай, якщо під цим відео буде тридцять лайків, ми їдемо. Так, отже, е, ставимо тридцять лайків і ми їдемо в Моршин. Все. Ставте лайкосики. Палець вверх, як, якщо хтось не знає. І ми поїдемо з Дімою в Моршин. Може, з нами буде Мартуся.
Ага. Ну, то не точно.
Так. Не гарантуємо.
Ми гарантуємо.
Гарантуємо то, що ми поїдемо, якщо буде тридцять лайків, а то, що, Мар... то, що Мартуся, то ми не гарантуємо. Так. Треба ще якусь ціль. Як думаєш?
М.
Куди б ще можна було б поїхати?
М. На озеро Подорожнє можна.
А, значить, тридцять лайків це ми їдемо в Моршин. Якщо ми набираємо п'ятдесят лайків, ну це, ну це дуже велика цифра для нас, е, то ми їдемо в...
Ага. На озеро Подорожнє.
Так. Там скільки кілометрів ти казав?
п'ятдесят, п'ятдесят кілометрів і п'ятдесят лайків.
п'ятдесят кілометрів.
Ну, якщо за п'ятдесят підписчиків, теж можна поїхати на озеро. Ну, не на Подорожнє, а на вуличне. Якщо буде п'ятдесят підписчиків. До уличного так дає, як до подорожнього. Ага.
Стоп, а куди далі їхати?
М?
До Моршина чи до... Е, як там? До того озера? До Моршина скільки кілометрів?
двадцять десять.
двадцять десять. Ну так, в принципі, добре.
Нова електричка.